Привіт, друзі! Мене звати Олеся. Я вже перейшла до другого класу. У мене літні канікули. У школі нам задали домашнє завдання вивчити таблицю множення. Щоб не було сумно, давайте робити це разом. Пропоную трохи послухати маму, вона швиденько пояснить, як множити.
Привіт, юні чомусики! Бажаєте вивчити табличку множення? Я вам радо в цьому допоможу. Щоб розпочати знайомство з таблицею множення, потрібно спочатку дізнатися, що ж таке компоненти дії множення. Компоненти дії множення – це множники і добуток. У прикладі 3 помножити на 4 дорівнює 12, 3 і 4 – це множники, а 12 – це добуток. Знаючи це, ми легко зможемо скористатися головним правилом дії множення. Від перестановки множників добуток не змінюється. 3 помножити на 4 дорівнює 4 помножити на 3. У житті часто доводиться додавати однакові числа. В таблиці множення на 2 це число буде додаватися двічі. Наприклад, 2 помножити на 4 буде двічі по 4, значить 8. 2 помножити на 3 буде двічі по 3, значить 6. Розуміючи так просто вивчити табличку множення на 2. Далі, думаю, у Олесі все гарно вийде без моєї допомоги.
А тепер сама табличка множення. Двічі по одному – 2, двічі по 2 – 4, двічі по 3 – 6, 2 на 4 – 8, 2 на 5 – 10, 2 на 6 – 12, 2 на 7 – 14, 2 на 8 – 16, 2 на 9 – 18.
Нумо вигадувати задачки, використовуючи таблицю множення на 2. Разом з Олесею та Олексійком.
Задача 1. Вантажівка два рази привозила деталі, кожного разу по 8 деталей. Скільки всього деталей привезла вантажівка? 2.
Задача 2. Ми зробили дві вежі, у кожній по 7 деталей. Скільки всього деталей було у двох вежах? Нам сподобалося, а вам? До нових зустрічей!